Старовинні монети, пірнач та булава у Чернігові презентували нову виставку «Історичні замальовки». У Чернігівському історичному музеї імені Тарновського представили старожитності різних періодів з колекції Василя Тарновського. Це точні копії на оригінальні експонати, які можна не тільки побачити, а й потрогати власними руками, кажуть у музеї.
Працюючи над виставкою, вирішили трошки відійти від звичного формату. Дуже часто глядачі, відвідувачі музею, які приходять, у них такий бар'єр, що нічого не можна руками чіпати. А ось ми вирішили цей бар'єр подолати, враховуючи, що у нас є чудові копійні та макети. Відповідно, частина експонатів, представлена виставка, спеціально для того і представлені, щоб можна було їх потримати, погортати. Це Євангеліє, це апостол. Тобто людина може подивитися, як виглядали оклади в книжках і що там всередині цих книжок. Ну а також пірнач та булава.
Виставка повністю інтерактивна. Спеціально до експонатів співробітники розробили вісім тематичних відеороликів з відомостями про той чи інший предмет, які доступні за посиланнями у спеціальних QR-кодах.
Були зроблені спеціальні ролики за допомогою колег. Дякую їм за те, що вони долучилися. А вони викладені на нашому YouTube-каналі. По-перше, можна, як кажуть, підписатися і подивитися ці ролики, не приходячи в музей, а можна поцікавитися і подивитися ці ролики в самому музеї, адже вони доповнюють органічно ті речі, які представлені в експозиції.
Загалом на виставці представлені близько 100 експонатів з трьох історичних періодів, кажуть у музеї.
Це давня Русь, ми виставляємо речі, в нього були якби такі речі в його колекції. Потім така дуже велика в нього була колекція, це козацьких речей, він дуже пишався цим періодом, дуже цікавився їм, тому ми козацькі речі виставляємо. Виставляємо з погляду на сучасні події, тому і так і меморії підбирали, і персоналі, які боролися свого часу з Російською імперією. Ось ми такі речі виставляємо і представляємо 19 сторіччя, це шевченківськими речами, те, що стосувалося Кобзаря, і речами тих людей, які інтелектуально боролися за національну, за державність України в 19 сторіччі.
Орієнтовно виставка «Історичні замальовки» у Чернігівському історичному музеї імені Тарновського триватиме півроку.